Процес використання веб-додатку для верифікації першого рівня по Харківській області. Необхідно було знайти конкретне донесення, для чого ми запускаємо цей додаток. Запускаємо, запускаємо, він завантажується деякий час. Після чого намагаємось скористатися фільтрами. Перший використаний фільтр, який був застосований, це фільтр за номером донесення. Ми зараз подивимося, який там номер донесення. Будемо сподіватися його знайти. От ми побачили номер донесення. Знов таки деякий час відновлюється додаток. Можемо спостерігати, як проявляються точки на карті. Після цієї спроби стало зрозуміло, що цього номеру донесення немає, що цей додаток містить тільки донесення МЦГР. В такому випадку приймається рішення відфільтрувати будь-яке одне донесення, в результаті чого ми отримуємо такий результат. Натиснув «Застосувати», карта наблизилась, карта віддалилась. Процес фільтрації, я так розумію, не відбувся. Ну, є ще надія, що він відбувся у атрибутивній таблиці. Час завантаження атрибутивної таблиці, ну, дуже тривалий. Атрибутивна таблиця завантажується. Не витримав, натиснув двойним кліком на окремий запис, який має би призвести до вибору за розширенням карти окремого цього запису. Все одне на карті отримав весь набір записів. Трохи зачекав, дивлячись на значок завантаження у атрибутивній таблиці, який показував завантаження даних ще десь хвилину.
Тобто в атрибутивній таблиці мені показує один запис, на карті показує декілька.
Вообще Жихарова Александра.
І знов таки розумний редактор чомусь спрацювавши, то тут же закрився.
Просто не есть, просто у меня тут.
Дуже странно це. Дуже-дуже странно. Неочікуваний результат відпрацювання вибору запису отримав конкретно от зараз. Знов таки чекаю на завершення завантаження. Дивлюсь на цей значок. Він продовжує показувати завантаження. Двоххвилинне очікування нарешті завершилось. Я отримав атрибутивну таблицю. Фільтрація за окремим номером не спрацювала. Намагаюсь відфільтрувати за певною датою. Обираю дату, натискаю, застосовую. Знов карта наблизилась, віддалилась. І знов очікування оновлення атрибутивної таблиці. Прискорюємося для зменшення розміру відео. Після завершення оновлення атрибутивної таблиці можна бачити, що фільтрація у таблиці не відбулася. Ми просили 17 січня 24-го. В нас присутня тут запис зовсім не цієї дати. Тому можна зробити висновок, що фільтр дати також не спрацьовує очікуваним для мене чином. Далі мої дії по переміщенню межі атрибутивної таблиці призводять до зовсім незрозумілих результатів з картою. Під час використання цього додатку я відчув свою повну безпорадність. Що робити з цим додатком, як їм користуватися, мені не зрозуміло. Мабуть, щось я робив не так. Але за умов дуже тривалого часу на оновлення розібратися самостійно в роботі цього додатку неможливо.